Вітаю всіх! А ось хочу зробити відео, де мобілізація дурне питання з такою мобілізацією. Не питайте цього. Питання в іншому. Що наші будуть робити з С З Ч та диз... масовим С З Ч та дезертирством? У нас масове С З Ч та дезертирство через таку мобілізацію. Масове воно там дуже багато. Дуже багато. Масове С З Ч та дезертирство. Що наші з цим будуть робити? Давайте подивимося. Воно присутнє, це правда, кидають позиції і тому подібне. Так, знову Верховна Жриця випадає. Знову. Все по колу, воно незмінне. А перед партнерами ж треба, вибачте, щось придумають. Перед партнерами треба звітувати, що в нас все добре. Ми не можемо це видати партнерам. На гора. І це результат. Ох. Угу. Три старші аркани. Вони ведуть щось нове, що може дати результат цьому питанні. Так, а оце мені вже не дуже подобається. Шістка жезлів. Ось тут я вам скажу, знову я до зупинки війни більше. Тому що С З Ч, дезертирство, воно росте-росте. Мобілізація не дає того ефекту. Треба вирішувати питання, робити вибір. І вибір буде в пользу результату. Ось він. Ось він. В принципі, норм. Якщо так буде. Перестануть дрючити людей. Е, дійсно, дійсно може призвести до зупинки війни, постійно С З Ч та дезертирство і такий розвал в армії. Призведе до зупинки війни. Масове С З Ч, дезертирство, розвал в армії. Так, ось він. Трійка жезлів. Угу. Дев'ятка пентаклів. Так, результативність. Результат це. Ось вона, шістка жезлів випадає відразу. З цього і починаємо. Тупік. Ось він, тупік, ось вона. Оце наша зупинка війни, яку нам подадуть як результат. Все по колу, так, все по колу. Жриця, знову жриця. Залишаються окуповані території. Зрозумійте ви це. Ось вам цей результат. Не, не можемо ми зробити те, що хочемо. Частково щось повернуть. Де? А хто місцевий читає новини, той знає, де. Я не буду казати, де. Йде позитивна динаміка на певний шматочок. Я не знаю, як це назвати. Це такий малюсінький шматочок. Це пів, пів відсотка. Ось так. Тому, що маємо, то маємо.